Добрий раночок. Що ви? Повище попіднімались, да? <laughs> Що, ти думаєш, що я щось дала? Мурочка. Ой, мій хороший такий мурчик хороший, такий я вже такий гарний. Да? Мулечка. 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 Моя красуня. Красунька моя. Ой так, мулькотю. І ти хочеш, да? І ти муркочеш, да? Ну, сидіть, сидіть. Повискакували на табуретки і сидять. Мій красунчик такий. Ой, молодець. І я глазунька, да? Класунька. <laughs> Сіли на одну були табуретку. Він ліг отак посередині, аж отак розлігся, вона тут на уголочку сіла і сидить. Я переставила, ще одну поставила табуретку та їх розділила, бо їй не було де лягти. Дьо, ми вже поїли, нам уже все хорошо, і водички попили, все в нас є. Бачите? Так, на сніданок приготую жаркої чи печення, да, правильно? Що, і вам дать по шматочку? Зараз поскакували. Ой, хочемо, да? Зараз дам. Небагато, ну да. Отак їм. Все, а ну. Те. Це тобі, а це тобі, Гуля, на, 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 все. Все, їжте. Отакий у нас сьогодні сніданок. Значить, це печення із капустою з кислою. Всім смачного! Всім привіт! Всім доброго ранку! Сьогодні сьоме січня. Сьогодні ми відмічаємо по-старому Різдво. Не знаю, дівчатка, якось Сьогодні відчувається свято. <laughs> двадцять п'ятого, ну, не відчувалось мені свято. Ой, не знаю, може це тому, що ми прожили вже шістдесят років та й відмічали весь час сьомого січня Різдво. Ми вже з Сережею поснідали. От, сіла, думаю, поговорю з вами. Сьогодні я слухала в Тіктокі одного священника чи священнослужителя якогось. Він там розповідає, що е, оце ж поміняли календар, календар поміняли. Григоріанський на юліанський, чи як там, не пам'ятаю. О, а свято залишилось в цей день святкувати треба. Що це сьогодні сьоме, як раніше було двадцять п'яте грудня. сьоме січня, як двадцять п'яте грудня. Ну, ну я вам кажу, що сьогодні якось відчувається, наче й повітрі, що свято. Ну, ви мене не судіть так строго. Я так кажу. Ну, ми вже повідмічали всі свята. Сьогодні будемо займатися справами. Сьогодні буду робити голубці Сережі в дорогу. На роботу йому. Це так. Сьогодні день хороший. Сонечко, тепленько, наче тихо, наче ніде ніхто нічого. Слава тобі, Господи. Дай Бог, щоб закінчилась війна. Да, і вітаю вас. Хто, хто святкує, вітаю вас в цей день із святом, щоб в кожній хаті був мир, був хліб, було здоров'я. Буде здоров'я, будемо здорові, будемо щасливі. Ось так. Так, буду працювати. Зараз поставлю варити рис, зроблю підсмажечку, пропарю капусту, ну і так далі. Покажу вам, що я буду робити. Сьогодні хочу сходити на прогулянку, на фізкультуру. Та й піду. Вже треба. Як ви там поживаєте? Як ваші справи? Як ви відчуваєте свято? Напишіть мені.
Так, закислила молочко чотири літри, відігріла і зробила, роблю творожок, сир кисломолочний. Зараз поставлю на нього груз і нехай стікає сироватка. Ось таким чином сироватку злила, поставила такий груз. І ввечері буде сир. Так, хочу щось спекти. Сережі на білому борошні, а собі на спельтовому, спельтовому борошні. Бо кажуть, кажіть громше, бо погано чуть. Так, ще дріжджі давай. Я вкину по пів ложечки чайної, бо молоко. От. О, ось так. Так. Так, Сережі з цукром. Півтори ложки хватить. А собі з підсолоджувачем. Столова ложка досить. Так, тепер буду кидати, кидати борошно. Тут у мене по склянці молока двісті мілілітрів. По двісті мілілітрів. Так, спельтове чотири ложки. Накриваю рушничком і ставлю в тепле місце. Так, тісто підійшло, дивіться, які бульбашки. Це моє, це Сережине. Бачите, як гарно. Зараз буду додавати цукор, масло, а собі не цукор, а цукрозамінник і масло.
Так, додам ванільний цукор Сережі і собі трішки, небагато, для запаху. О, можна ще цукру. Хватить. Так, а собі, собі. Дивіться, яке красиве пузириться. Розіб'ю таку гарненько масло. Так, додаю борошно собі спельтове. Зараз скажу, скільки додала. Так, все. Так, додала я сюди борошна рівно двісті грамів. чотири ложки і двісті грамів. Оце так. На стакан молока. О. Все, тепер накрию і нехай стоїть, підходить. Займусь цим тістом. Так, в Сережине тісто я додам родзинки. Промила їх, просушила. Так само двісті грамів, як і в те борошно. Так, все. Накриваю і ставлю в тепле місце. Зробила підсмажечку, це у голубці, у баночки. Напарила листя і зробила фарш отакий. Рис, свинячий фарш і цибулька, підсмажечка, коротше. Все, роблю голубці. Так, дівчата, показую, як я роблю кульочком голубці. Це мене навчила Наталка. Оце в шістдесят років на кінець-то навчилась я. Зараз покажу. Розрізаним в цю сторону отак листок. Тепер ось так. І повертаю отак. І все, закручуємо. Закручуємо тут, закриваємо і все.
І всі справи. О, ось такий вийшов голубчик. Дивіться, скільки вже накрутила. Бачите? Ще раз показую. Так. Розрізаним в цю сторону. Листок розрізала. Да? Тепер ось так кладемо фарш. Так. І ось так. Все. І закриваємо. І отака красота. Оце я навчилася в шістдесят років. На кінець. То спасибо Наташі. Спасибо моїй Наталці. Дивіться. О, красота. Сережа зараз буде налажувати у банки і закривати. Сережа круте баночки закручує. Зараз будемо ставити голубці. Ось дивіться. О, отак. Так, а я зробила отакі косички. Так, п'ятнадцята одинадцять. Виходимо. А це що за собачка в нас? Хто це таке? О, сніжок, сніжок, сніжок. Погнав, погнав. Хто то? А де ж букет наш? Так, іде. Пішли, сніжок, на що він тобі? Пішли. Ідемо. Боже, як гарно на вулиці. Боже, тепло, краса і чудовий настрій. Святковий прям. О, ось так. А така красуня. Так, прийшла, я покажу вам, скільки я ходжу. Значить, дивіться, бо багато вже нових людей. Оце так, попід річкою. Отам попід річкою, попід річкою, попід річкою, попід річкою. І тепер під посадочкою, там під посадочкою. І ось так вертаюсь, вертаюсь і назад. Вже коровки багато, коров багато на, на паші, пасуться. Так, ідемо. На дворі дуже гарно, дуже гарна погода. Зараз йду, бо тут прикро. О, ой, як красиво, як гарно. Я не можу налюбуватися. Тихо, тепло, красота. От. Що сьогодні букет десь пропав, нема.
От ми біля мосту. Ось наш красний міст. Бачите, знаменитий наш. Ну, через нього німці проходили. Є відео, де німці йдуть через оцей міст. Є відео у нас в архіві. В історії. Отак. Не дарма він у нас такий популярний. Всі його знають, рачани. Так, а тепер вперед. Вперед за здоров'ям. Сніжок, ти де? Гайда. Пішли. Річка розтає. Вже льод буде розставати. Вже Сережа сьогодні не пішов на рибалку, вже небезпечно. Так, все йде. Коровка красунька, яка. Ось рябенька, а там дві чорні. Люблю рябі корови. У моєї бабуньки була коровка, Латочка називалась. В неї. Де в неї була латочка? Не пам'ятаю. Чи на боці? Не пам'ятаю, де була біла латочка. Сама вона була червона, а латочка в неї була біленька. От. А в нас була квіточка. Те сама червона, а отут, отут було як квітка біла. Теж люблю їх. Рябі корови, вони продуктивні, вони дають більше молока, як просто червоні там, чи чорні, чорні. У чорних не, не жирне молоко. Це я знаю. Чи може так мені приходилось? Ну, так. Так, все, іду, хлопець якийсь пробиває. Покажу. Он стоїть і пробує. Отам, отож в комишах, отам і провалиться, якщо піде. Так, все, пішли. Накривайте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Оце так. <laughs> Сьогодні ми співаємо, да? Ну, так.
Тому що ми шістдесят років співали сьомого числа. Та і все. Ой. А діти вже наші, внуки, то вже будуть по-новому. А ми, <laughs> ми ще по-старому. Ой, йду, так гарно на вулиці. Навіть оце шапку одягла. Шапку одягла, в ній жарко. Ну, вже не скину, бо буду мокра. Та й куди там на голові, хто зна, що буде. Все, дівчатка, йдемо, йдемо. Так, іду вже додому. Сьогодні зарядку робити не буду, болить спина сильно в мене, прямо, прямо, прямо сильно. Ой. Та добре, і так пройшлась. Зараз прийду. У мене ж там підходять ті, як, косички ті, чи як сказати, калачики. Бо зараз треба вже їх ставити у духовку, нема коли. Ну нічого, і так я молодець. Завтра буду більше займатися. Сьогодні так. І так, сьогодні собою задоволена. Так, іду додому, включусь, включусь вдома вже. Так, сир мій готовий. Дивіться, який він класний. Сироватки вийшло цілий бутиль. Зараз порозкладаю у судочки. Так, я вже вдома. Ой, поп'ю зараз каву. З молоком кава і, і творожок. Поїм ще шістнадцята двадцять, ще далеко до, до вечора. Так, я прийшла, Сережа вже поставив пекти плетеночки чи косички. Хотіла ще змазати яйцем, але він вже поставив, то нехай вже. Каже, та воно вже підійшло, так, ну нехай. Ще хвилин двадцять та й буду витягувати, тоді вам покажу. А зараз поки що, дивіться, який сир класний. Та ви що? Чудовий, жирний домашній сир. Ложка від кави. Так, все, давайте. Смакуємо зі мною. Все ж таки витягла, помазала жовтком. Жовток із молоком розвела. Трішки там ложка молока. І зараз ще ставлю на хвилин десять.
Так, закипають. Закипають вже наші баночки. Бачите, така касета. І будуть чотири годинки кипіти. Це з голубцями, так? Ви зрозуміли. Воно, бачите, булькає. Готові вже мої калачі. Це Сережин, це така я майстриня. Ну, для себе зробила. Ще присипала цукровою пудрою Сережі, а в мене буде такий. І так, на сьогодні все. День закінчився, уже темно. Вже шістнадцята сорок п'ять. Зараз іду, поставлю вам відео. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І вітаю вас всіх, мої дорогенькі, із святом, з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! І бажаю, щоб в кожній хаті був мир, було тепло, був хліб і до хліба. Саме головне – міцного всім вам здоров'я. До побачення, до завтра. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!